А Біблія каже, незмінного в намірах ти зберігаєш у повному спокої. Він надію покладає на тебе. Надійтесь на Господа завжди, адже Господь є віковічною скелею. Вітер дужчає, хвилі стають більшими. А якщо занурюватись в офіційні новини, то взагалі накриває щоразу і з головою. Я не раз переживав е, наступні враження. Після днів в бурхливому морі, де через хвилі ти постійно намагаєшся компенсувати нахили човна контрнахилами тіла, а коли в каюті, де там стіни і стеля раптово міняються ролями, вестибулярка просто дуріє. Ти бетономішалку згадуєш. А і потім, ступивши на тверду землю, тебе все ще хитає, деколи години, а деколи дні, якщо перед тим довго бовтався на хвилях. Але коли стоїш на скелі, неважливо, які хвилі, стоїш міцно і рівно. Незмінність намірів, покладених на Бога, гарантує повний спокій отут. Оце, певне, єдине, у чому можеш бути впевнений. Людське море піниться хвилями, і псо, вкиди, страхи, лякалки. Стань на скелю, повернись в спокій і вперед і вгору.